Доброго дня! Урок геометрії десятий клас за підручником Мерзляк. Продовжуємо розглядати тему паралельне проєктування і ще декілька вправ з цієї теми. Пропоную вам вправу сім шістнадцять. Трикутник є зображенням правильного трикутника. Правильного трикутника. Це означає, що всі сторони цього трикутника рівні. Як бачимо на малюнку, сторони не рівні. Але ми позначили, що вони рівні, тобто скористалися умовою задачі. Побудуйте зображення центра кола, вписаного в трикутник А Б С. Ми повинні пригадати, що центр вписаного кола – це точка перетину бісектрис. А тепер ще ми маємо пригадати, що у рівностороннього трикутника медіана, всі медіани є бісектрисами і висотами. Отож, ми повинні побудувати з вами медіани. А медіани – це відрізок, що сполучає вершину з серединою протилежної сторони. Тому вибираємо середини наших сторін і отримаємо в результаті центр вписаного кола. Давайте з вами запишемо. Оце у нас буде О. Пишемо трикутник А один, Б один, С один. Рахуємо теж рівносторонній, хоча він є, зобра... він є зображенням, навіть не рівносторонній, а зображення рівностороннього. Так правильніше буде. І ще раз звертаю увагу на те, що сторони між собою не однакові, побудовані в даному випадку. Центр вписаного кола – це точка перетину бісектрис. І у рівносторонньому трикутнику бісектриса є медіаною та висотою. Тому побудуємо медіани. Тому що ми з вами знаємо з попереднього відео, що зберігається пропорційність відрізків, а медіана ділить сторону навпіл. Тому зберігається середина.
Тому позначимо точки, наприклад, К, М та Н і запишемо тому К, М, Н середини відрізків. Отже, вони перетнулися, як бачимо, в одній точці О, О центр кола. Наступна задача. Еліпс з центром О один є зображенням кола. Побудуйте зображення якого-небудь прямокутного трикутника, вписаного в дане коло. І так, якщо коло описано навколо прямокутного трикутника О один, центр кола лежить на середині гіпотенузи. Тому проведемо гіпотенузу через центр кола. Найкраще будувати не ось так горизонтально, а саме під кутом. Отже, це у нас гіпотенуза, а далі ми не, не зберігаємо величини кутів. Тобто будуємо просто якісь відрізки, щоб отримати прямокутний трикутник. Назвемо його А Б С. Єдине, що тут важливе, це що центр кола лежить на гіпотенузі. Ну і зрозуміло, що тепер у нас ось тут буде прямий кут. Прямокутний кут Б дев'яносто градусів. Побудували. Наступна задача сім двадцять один. На рисунку сім двадцять сім, ось він перед вами, я забрала номер рисунка, зображено куб. На ребрі, на ребрі С Д позначили м, точку М. Побудуйте образ даного куба при симетрії відносно вершини Б один. Отже, ми маємо вершину Б один, і відносно цієї вершини ми повинні побудувати куб симетричний. Отож, побудуємо Сторону Б один С один симетрично відносно точки Б один. Що ми робимо? Ми відкладаємо від точки Б один точно такий самий відрізок, як Б один С один. Тобто, ось тут у нас буде точка якась Б два, тому що перейшла сюди точка Б два. Так, перепрошую, тут у нас буде точка С два, бо не Б два, ми ж будуємо відносно Б один. Перейшла точка сюди. Отож, ми маємо напрямок уже, напрямок, як ми маємо побудувати куб. Напрямок. Так, витримаємо трошки зайве. Так, ось так паралельно проведемо кожну. І що ми отримаємо? Ну, давайте тут позначимо вже точку С два. Так, ось тут позначимо, давайте позначимо С штрих. І ось тут буде точка Д штрих. Тобто точка А, А один, Б один, Б залишилися на місці, тому що ми робимо симетрію відносно точки Б один. Нам залишилося зараз поз'єднувати ці точки. Ну, ось так щось приблизно ви отримаєте у себе в зошиті. Вам легше, ви по клітинках порахуєте однакові відстані. Тобто ви маєте відкласти однакові відстані. Відстань Б один С один має дорівнювати відстані Б один С два. Давайте я запишу це, щоб ви бачили. Б один С один дорівнює Б один С два, А один Д один дорівнює А один, ой, тут недобра буква стоїть, А один Д два, так, Б С, Б С один і А Д, ага, у нас один є, Д штрих, так, тут теж недобре, Д штрих у нас буде, А Д штрих. Ну, а далі вам, зрештою, залишилось тільки з'єднати ці точки, які не з'єднані. І просять нас побудувати образ даного куба при симетрії відносно точки М. Так, симетрично відносно точки М. Давайте з'єднаємо, вірніше, навіть не з'єднаємо, а проведемо деяку пряму через точку М. Ось ми можемо її провести. Так, також ми можемо провести через точку А і М пряму.
Тепер нам треба відкласти точно такий самий відрізок, як Б М, по ось цій лінії. Так. Ну, нехай він у нас буде десь приблизно, можливо, ось тут. І, відповідно, десь буде ось тут. Так, тобто ось це в нас буде точка, нехай вона називається Б', а ось це в нас буде точка А'. Тобто ми так побудували точки. Далі ми можемо ці точки з'єднати. Ось так. І з кожної з цих точок провести, будемо казати, перпендикуляр такої самої довжини, як сторона, наприклад, А Д. Так. Так. Я трошки змінила колір нашого другого куба, який в нас буде, щоб ви бачили деякі лінії. Тобто далі ми ось тут проведемо, ось, ну, трохи недобре. Зараз будемо виправляти, що недобре. Трохи немає паралельності, як бачите. У вас по клітинках буде багато зручніше. Що я маю зробити? Я бачу, що в мене немає паралельності, тому я трошечки точку А' перенесу правіше. Я навмисно це роблю, щоб ви бачили, де в мене, де я зробила помилку, тобто де я побудувала недобре. Я спочатку тоді побудую, а тоді точку поставлю, щоб вже було зовсім паралельно. Ну, хоча б приблизно паралельно. Хоча б приблизно. От. Ну, і ще. Ні, ну, але більш-менш уже. Тобто наша точка тепер буде стояти. А тут у нас точка А. Ну, ви можете лінійкою поміряти, і у вас буде е, кращий малюнок, ніж у мене. Тобто виходить, що ось це у нас буде. Так, отут у нас вийде точка С штрих, і тут штрих, а ось тут у нас буде точка Д штрих. Так, ну залишилося нам піднятися догори з цих точок.
І поз'єднувати. Можливо, треба було взяти більше малюнок, вам було краще видно, ну, але вже як є. Це один штрих. Ось тут у нас буде точка Д один штрих. Так, і отут ми зробимо пунктир. І ось тут у нас буде пунктир. Так, і ось тут. Відповідно, ось тут зверху у нас буде точка А один штрих і, відповідно, Б один штрих. Ну, ось так ми побудували з вами куба симетричного відносно точки М. Ну, ось такі задачі на перетворення. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!